Погода в Україні продовжує дивувати неймовірними перепадами. Тільки нещодавно українці відчували майже весняне тепло. Проте незабаром прогнозується суттєве похолодання. Про ймовірні відчутні перепади температури йдеться в прогнозних показниках, опублікованих на сайті Meteo.ua. Синоптична ситуація в Україні незабаром зміниться. Помітне зниження температури не виключено в ряді областей країни. Відзначимо, що сильні мінуси будуть відчуватися як вночі, так і в денний час. Причому мороз пощипає українців як в східних і північних областях, так і в Києві. Звернемо увагу на те, що серйозне похолодання в Україні прогнозується в середині лютого. Стовпчики термометрів підуть нижче мінус 20 градусів. Додамо, що на Харківщині 19 і 20 лютого в нічний час не виключені морози до мінус 24 градусів. Раніше повідомлялося про те, що погода в Україні може піднести несподіваний сюрприз. Прогнозується різке зниження температури повітря. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.